Всім привіт! Ми з України! Слава Україні! Героям слава! Так, глядачі, підписники, ну що у нас сьогодні? А в нас сьогодні молочка, глядачі. Фух, це капець. Кажу дружині, давай знімемо, глядачам покажемо, що там навиробляла, наскільки нам коровки дали молочка, все. Вона каже, ой, Льоню, не показуй, це кошмар. Кажу, та ладно, ну що, яке там молочка, яке там молоко, нема нічого, все впало, це капець. А чого впало? Тому що, глядачі, жара, в нас таке лупасе, це капець. Не знаю, як ті коровки бідні витримують, тут люди не витримують. Капець. Ходімо глянемо, зараз скажу, скільки у нас жари зараз. Це у нас виходить 11 годинок, 11 годинок, на градуснику 45. Це капець, глядачі. Ну що, звичайно, трошки щось є молочка, трошки щось на цьому. Китунчик, не задави кицьку, я маю, наступила на кицьку. На цьому. Трошки щось є, звичайно. Ну, молочні надої упали і упали конкретно. Це взагалі, здали піке. Фу, як, не витримують не тільки люди, ну не витримують і коровки. Не витримують не тільки породисті коровки, ну і проста наша коровка теж, зоречка, теж не витримує. В общем-то, їсти відмовляються на відріз, тільки п'ють воду і їдять бачки. Сіно — це проблема, тільки лискають та і все. Це хана якась на цьому. Ну, зараз, поки дівчата збираються, ходімо, я покажу, як ми боремося з жарою. Там дуже багато глядачів пише, кажуть, Льоня, виганяй їх на вулицю, виганяй, хай ходять десь на цьому, по подвір'ю. Вони привикші в сараї так, і при такій жарі ми їх випускаємо, вони 5 хвилиночок і всі пулею в сарай залітають. Получається, в сарайчику їм комфортніше, ніж на вулиці, при такому палящому сонці. Такі ці. Так що, що наші? Ходімо, я вам покажу. Корівки, все. Зорчику. Дівчата. Капець. Ну що я їм придумав? Духота така, що, глядачі, поки здоїмо коров, не те, що коровам тяжко, а й нам мокрі виходимо з сарая. Ну що я взяв з будинку, кажу, дівчата, нічого лежать на диванах при вентиляторах. І коровкам хотів їм поставити кондиціонер, ну, кажуть, трохи грошей не вистачає батьку, підожди хоч з коровами, каже. Ну, яка, у нас в будинку немає кондиціонеру, як же ми будемо коровам ставити? Корови — це понад усе. Ну, я їм, дівкам, що там зробив? Забрав у них венчики. В общем-то, один венчик в одне вікно поставив, глядачі, другий венчик в друге вікно поставив на цьому. Плюс вікна порозпахував настяж, двері настяж розпахнуті, все. Ну, що я вам скажу? З венчиками стало набагато легше. Хоч трохи я дихати, як в сараї, трохи вони ганяють повітря і все, то набагато комфортніше стало. Ну і не так стали коровки хекати, як вони хекали. Вони прям, ну я не знаю, якщо Мілання та ще, то Полічка в нас виходить, та взагалі стоїть так тільки.
Хека і все. Такі ці. Так що жара б'є капітально. Ну і, звичайно ж, по молочкові. Молочко зробило піке і зробило конкретне на цьому. Я просто в шокі. Я ходю, кажу, дівчата, дівчата, ну що ви це дали ось. Бачки їдять, звісно, гарно. Бачки поїли, все, сіно лежить. Сіно тільки лискають і все. Ну, я ж кажу, у нас зараз раціон вода і бачок, і все. Такі ці. Ну нічого, ходімо глянемо, що там дівчата наші наробили. Так що, бачите як, може кому такий лайфхак треба, то ставте вентилятори. Все одно хоч трохи ганяє якесь повітря, хоч трохи цей. Ну, це вони працюють, звісно, як цей, я їх і ночі не вимикаю, і днем вони працюють. Ну, коли є світло, все одно вони працюють нас, все одно нас крутять нас, виходить. От так. Трохи це, звісно, рятує ситуацію. Не по молоці, глядачі, ну хоч для коровок трошки легше. Бо знаєте, як і самому приємніше на дивані лежать під вентилятором. Так само і коровкам приємно в сараї бути під вентилятором. Так що, бачите, комфорт таке в сараї все одно є. З надвору вони тікають. Тікають, забігають в сарай і все. І сарай їх попробуй вигнати, не виженеш. Так, ну що, ходімо глянемо, зараз там у нас дівчата понаробляли. Звичайно, заказів повно, нових клієнтів додаються. Люди просять молочка, молочка, молочка. Ну, молочка, звичайно, менше, менше, менше. Дружина це розстроїться, це капець. Я кажу, не переживай. У нас буквально ще місяць і телиця. Да, кітунчик, місяць у нас осталось? І телиця, виходить, манюня. Ще якась тридцятка молока додається. Хоча, звичайно, при такій жарі, я вже й казав в одному з відео, що я оці літні розстели не люблю. Понімаєте, дуже великих рекордів молока не поставиш, жара це все діло убиває. Жара убиває молочко. Саме краще, коли коровка телиться восени. І тоді, виходить, осінь, і зиму у вас стабільне молочко, і все по красоті. І є хоч які-небудь заробітки. Ну, а по заробітках, звичайно, в принципі, як так, то десь нас виходило, скільки ми торгували виїзд. Ну, було по-разному, було і 8 тисяч, ну а зараз, звісно, подивимось, що ми наторгуємо зараз при цьому виїзді. Ходімо, глянемо, подивимось, що тут наробили, навиробляли. Дівчата. Так, ну що, давайте буду ставити машину. Так, ну що, трохи, бачите, веземо банку молока за 5 кілометрів, хоч продать на цьому. Ну, а що ви зробите? Треба якось крутитися, треба якось виживати. Ну, тут не тільки баночка молочка, тут вони там і сметанки трохи що наробили, щось трошки є. Оба!
Так.
Тримай стол.
Ось теж якийсь цей. Давайте. Що, зараз в салон не будемо пхнути, ні? То в нас такі бувають дні, що ми, як у Черика повен багажник, повен салон і все. Ну, зараз Катюха, багажник і все. Ну ти хоч покажи глядачам, позорку з глядачами.
Такого не буде. Всім привіт. Ми зайняті, зайняті.
Йо-моє, вся в зеленому, вся на цьому.
Наряжена. Молочний день, як на праздник.
Да? Ну, правильно. Та ти, видно, там слюнявиш потихеньку собі підшориш у батьків, я маю. <clears throat>
Я ж теж заробляю. Я ж працюю.
Да?
А що ні? <laughs>
Ай, ну це все жарти, глядачі, звісно. Молодець, вона допомагає і допомагає гарно. Так, що там брати ще?
Ось папуль банки можеш брати.
Давай банки?
Да.
Так.
Вон підпишу трошки.
Так, пішло молочко. Звичайно, звісно, зараз молоко зберігається, це капець. Що замітили? Дружина почала ставити, як, холодильник повен, там в нього влазить, скільки там влазить? Та банок, мабуть, 30, да, наверное, влазить. Банок 30 влазить молоко, і вона це, як, ставить молочко, воно захолоджає, вона починає підставляти під нього свіже молоко, і це все діло тоді починає прокисати. Кинулося, починає молоко підкисати все. Зараз два холодильника, кажу, кицюнчик, не твори чудесов. Поставила в один холодильник, захолонула, поставила в той холодильник. Тепле молоко ставляй в один холодильник, захолодила, ставляй до холодного молока. Отак. О, діло налаштувалося. А то ж, виходить, холодильник здоровенний, банок багато, і вона там два відра молока, виходить, як в сандали, то теплого. І воно прокисає. Так що, ну, все треба, що ж, все треба доходити до чогось, да, кицюнчик?
Конечно.
Так, що тобі брати ставить? Оце.
Угу.
Так. Що ви сьогодні, хоч банок 10 везете чи ні? Мені хоч на бензин сьогодні буде чи ні з вас?
Та буде, буде, давай.
Бачите, на бензин пообіцяли, значить везу. Як ні, хай би з сумками йшли на торгувати. Так. Це туди, так, да, ставлять?
Отуди ж за ящичок підняли.
Ага.
Ну, це теж за ящик.
Ящичок. Фу, оце жаре. Це кошмар. Щас, звичайно, бігом, бігом, бігом і стараємося відвести і роздати по-бистрому. Бо це. Так. Щас. Що, молоко вже все чи ще?
Ще молоко є.
Ще, ось молоко.
Так, вставляємо. Так, ідемо далі, молочко беремо. Щось ви плакали, плакали, що нема молока, нема чого показати людям. А я й носю, носю. Так. Давайте сюди. Що це у вас кульки тут? А? Так. Погнали ще брати.
Марина, то, наверное, да, мабуть, банку? Да.
Так, перемощаємо, щоб не побили, щоб не. Ще доцюнчик, не жди.
Все акуратно, бо тут і сметана внизу.
Да?
Щоб акуратно не це.
Щоб там не була серед цього багажника, да? Так. Ну що, в принципі, по цінах, глядачі, нічого не піднімали, ніде нічого. Тоже, хто знає, бачу, когось трошки піднімав, воно ж теж все подорожало, світло подорожало, холодильники подорожало. Ну ще поки тримаємося, не знаємо, скільки ми витримаємо, бо теж самі розуміємо, що не тільки і нам тяжко, зараз всім тяжко, виходить. Тяжко і купити, і тяжко і продати теж. Ну, да, дівчата.
Угу.
Всім привіт.
О, ще одна вийшла красавиця. Що там, все? Пакувалися?
Ще там стає?
Подожди, щас скажу.
Що повиставляєш?
Фу. Є такий нюанс, трохи з чим зіткнулися глядачі, по молочці. А ну, хто підкаже, що дівчата мої не справляються. Те молоко, яке сепарується на вершки, получається, ставимо на цей. Що воно виходить? Получається, творог такий, як стекляний робиться. Ну ми грішимо на жару, що жара дуже велика і воно само по собі, получається, стає як резинове на цьому зверху.
Воно як резина виходить.
А ну підкажіть, що робить?
Отака прям верх такий.
При якій ти температурі топиш молоко?
Ма, скільки там виходить?
Ну, не жирний.
Не жирний.
55.
55.
Я так, як завжди робила.
54-55.
Як?
54-55 градусів.
54-55 градусів на цьому. Ну не знаємо, що таке воно робить, що так воно сталося. Ну не можу.
Ну, ми думаємо, що вже на жарі воно само перетопляється, а ми його тоді дотоплюємо.
Да, ну, <laughs> да, то що так? Я кажу, що там постояло там воно 2 дня, поки перекисло, поки все, поки піднялося. Зливайте, наверно, та і все. Поки.
Воно вже зразу на другий день таке.
Да? На другий день таке.
Воно вже на другий день береться такою шкуркою і все. І хоч йому що не роби, я не знаю, що.
От такі ці. А ну, будь ласка, радьте, що порадите, що це.
Хто зна. У мене стикався хтось з таким, підкажіть.
Да, у нас отака четверта проблема. Це раз весь обезжирений сир, да?
Все.
Ну, пішов, да.
Ну, не веземо. Оставили собі, він взагалі получився зовсім.
Такий.
Хоча на обезжирений творог саме більше замовлень.
Не.
Люди так його облюбували, і з такою жарою я не знаю, що.
Що робить, да?
Да.
Ну, та що?
Більше просять обезжиреного творожку, чим жирного. Ну і на жирний теж свої покупці.
Ну да. Так що це?
Так що такі справи.
Що ви там? Ще?
Ще сироватку загружаємо. У нас люди з цією жарою почали сироватку пити.
Сироватку зараз берете?
<laughs> Да.
В таку жару краще до пить сироватку, а не напітки газовані, правильно? І краще для здоров'я буде.
Правильно. Правильно.
Хай пішли сироватку.
Так, ну що, глядачі, зараз підемо глянемо, що там ми нагрузили. Казали, мало-мало, тут страшне як плакали, це капець. Ну я ось цей. Подивимося, знаєте, як по цьому всьому не так видніше. Видно, по скільки вторгується за один виїзд. Так що, зараз ходімо глянемо. Що там, все, китунчик? Давай, хорош твій рачкувати.
Щас, подожди, там ще треба було.
Так, ну що у нас виходить? Взяли, виходить, 25 банок молока. Трошки є сівершочки, трохи є сметанки і в основному жирний творог. Обезжирений творог цей раз вообще, ну, перевели повністю дівчата. Отож такі проблеми, що він робиться як стекляний. Ну, я думаю, це все більше всього, що від жари. Ну, в принципі, багажник трошки наложили. Не знаю, зараз поїдемо, поторгуємо і подивимося, скільки ж ми візьмемо з цього багажника. Скільки у нас буде заробіток. Що там, кітунчик? Уже там зібралась? Давайте резче. То батька ганяють, то батько їх ганяє. Ну не хочуть шевелитися, не хочуть працювати.
То все жара.
Треба вас у наймі віддати, щоб вас навчили, як треба працювати.
Так.
Все.
Так, все, погнали. Ну нічого, глядачі. Поїхали і подивимося, скільки ж ми торганемо. Погнали.
Так, ну що, глядачі, відторгувалися. Буквально півтори годинки, звичайно, дівчата молодці, бігали шустриком, бистро, швидко, живо, бо то, що це молочка, глядачі, це молочко. Час, як, годинка часу, і воно буде кисляку. Треба молоко по бирику роздавати. Ну, я думаю, нормально, да?
Да, справились.
Ну що, бізнесмени, ви хоч що-небудь торгуєте з тих коров чи ні? Чи може давайте їх отак. Що там?
3800 сьогоднішній заробіток.
3800, бачите. Саме більший заробіток у нас був 8 тисяч за тиждень. Зараз, звичайно, ну, дебело. Бачите, така погода, така жара ж мала, що коровки зрізали капітально молоко. Ну, нічого, а протім, да? Коровкам на макушку, на зерничку заробили, і то хорошо. Ну, а ми вже трошки переб'ємося. Да? Ну нічого, глядачі, а кому понравилося, звичайно, таке відео, пишіть, коментуйте, ставте лайки. Ну і буде все обов'язково Україна. Пока-пока.